Дорогі друзі, як я й обіцяв, час зустрічати гостей за філіжанкою кави. І дуже приємно, що сьогодні до нашої ранкової студії завітали головний режисер Житомирського обласного академічного театру ляльок Юрій Тарасенко. І ще один гість, якого ми пізніше представимо, та Руслана Новікова, відома телеведуча каналу «Житомир», а також артистка ляльковод Житомирського обласного академічного театру ляльок. Вітаємо вас, дякуємо, що ви до нас завітали. І давайте почнемо з того, що відбулася прекрасна прем'єра, пане Юрію, а в День лялькаря ваша вистава, ви як режисер поставили виставу «Матінка Хурделиця» або «Фрау Холле» за казкою братів Грім. Чим вона, ця казка, ця вистава вам здалась цікавою? Ну і які особливості мала ця вистава?
Е, Ніколи не думав, що коли я брався за цей матеріал і е, хотів е, розповісти дітям е, про те, про е, етику, е, про поведінку себе у, у суспільстві і до того, ну, що розповідається у казці братів Грім, ніколи не думав, що вона на сьогоднішній день стане так актуальна. Тому що о, брати Грім писали її в тисяча вісімсот восьмому році, коли Германія була роздріб-, подріблена на двісті, я там не буду казати точно, але двісті там п'ятдесят, там дев'ять чи скільки то було, е, окремих князівств. Вони були всі роздріблені. Е, ну, а, е, Якоб Грім був лінгвіст, е, Вільгельм разом з ним писав каз-, казки, збирав матеріали, е, розповіді, е, тієї ж сестри Лоти, яка розповідала теж з переказів, тієї ж дружини, е, Дортхен своєї, яка теж чула, вони відвідували літе-, літературний гурток, і о, обговорювалась тема про об'єднання Германії, да? Обговорювалась тема про мовність, обговорювалась тема якраз про етику, як, про те, як, е, ну, саме в цій казці, це чарівна казка, така ж сама, як у них є, е, Попелюшка. До речі, Попелюшка бра-, брати Грім написали, м, е, да, е, ту, якщо перекладати, е, російською мовою, Афанасій переклав «Туфелька, е, оторочена мехом». Потім було, були зміни, ну там мовні там, о, не-, непорозуміння, і назвали її, е, уже зо-, ну, Золушка. Ем, або кришталевий черевичок у нас на Україні називають. Ну, це не до цього. Це із, е, категорії, е, чарівних казок. І о, сам, сам персонаж Фрау Холле, він такий же популярний, як і популярна, о, як і популярний у нас Святий Миколай. Е, тоді, коли жили, жили брати, це було дев'ятнадцяте січня, а вже за новим календарем, уже в двадцятому сторіччі, шостого січня. І ті дівчата, які вміють в домі допомагати матері, які, о, по суті, вже готові вийти заміж, да, вони вміють собі там і хліб спекти, е, і ду-, і допомогти у, м, домівки своїй матері. О, тобто вони вже заслуговують нагороду, це плаття, яке вже, вже буде їм е, готове до е, весілля. От, е, ну, для цього була написана казка, да, е, от наскільки, якщо не готова, то е, надається нагорода, да, дівчині. Якщо готова, то дається, е, якщо не готова, дається окрема нагорода, якщо готова, то теж плаття.
Так, так, так. Пане Юрію, ми трішки пізніше скажемо, хто, хто там е, саме грає, але давайте ми познайомимося з цим прекрасним героєм спочатку, тому що якось незручно, ми спілкуємося, а він нас слухає.
Про...
Як його звуть?
Я трошки хвилююсь, я його назвав в честь е, брата, е, старшого брата Якоба.
Так, так,
Це лялька-перчатка, да, і вона у нас з'являється, ну, у нас, ви побачите в нашому ролику, да, е, у нас мандруво, мандрівні були актори, які їздили із ті, тими ж е, шарманками, із вертепами, і були і італійці, і німці були.
так, так, так. А як же його звуть, цього красунчика?
От, е, цього брата звуть Якоб.
Якоб. Ось ви сказали, що це лялька-перчатка.
Да.
Я одну хвилинку хотів би вас, Руслано, запитати.
Да.
Ми знаємо, що ви працюєте з різними ляльками. Ми бачили в прекрасній концертній програмі вашій, яку ви підготували як режисер творчі зустрічі в День лялькаря, що ви працювали з такою ростовою лялькою, так? А ну, різні є види ляльок, з якими найважче працювати?
Ну, я б не сказала, що найважче. Це, е, якщо питати у когось, е, як вам легше співати там колискову або арію, нам такой разницы мы, в принципе, не ощущаем, потому что э, кукла – это продолжение нас. То есть актер берет куклу любую некоторое время для адаптации, для того, чтобы ее почувствовать, для того, чтобы ее понять, и потом выдать все свои эмоции через нее. Поэтому нет такой разницы, тяжело или не тяжело.
Тобто, для, от, один чому я питаю, тому що нам на Фейсбук також надходять питання, і один з глядачів, він пише, що, мабуть, все-таки маріонеткою найважче. Йому так здавалось, тому що там дуже багато вірьовочок, але для професіонала різниці немає, насправді, так?
Ні, а маріонетки дійсно це окремий вид театру, бо я працював з маріонеткою в Германії на вулиці і знаю, наскільки це важко, тому що там окремий, ну там сама вага, яку ти тримаєш, там вона до п'яти кілограм. У нас трошки легше, ця лялечка може там грам триста, чотириста вісім максимум, а та вже да, і ти е, працюєш, де у тебе працюють пальці, держать вагу, цю машинку, до якої де в мене там і очі підмигували, і ротик відкривався, і там очі по окремості, там і окремі детальки, там волосся там піднімалось, там він на гітарі грав.
Так, так, так.
Тобто це дійсно дуже складна, складна система, навіть існує окремий вид – театр маріонетки. Тобто всі театри, загалом у нас двадцять дев'ять театрів, ну, може зараз більше, тому що зараз Завдяки закону про театр їх дійсно поширюється.
Так.
Ну і ця система дійсно складніша.
А в виставі «Матінка Хурделиця» або «Фрау Холе» є тільки перчат, як правильно, перчаточні, да?
Да, лялька, лялька-перчатка, отак вона поєднана, носиться вона то, як і планшетна лялька.
Так.
От, і, ну, вона дуже жива. У нас Михайло Ткачук її оживає, він там говорить такі цікаві слова. Да, для кого пишете? Глядіть, ось цей з нудоти йде сюди, а той по зав'язки напхавшись, а той, найгірший він завжди, газет усяких начитавшись. Тут дами на показ з'являються ошатні. Це теж артистки лиш безплатні. Погляньте більше на народ. Хай творчість так у вас іде. Буває, ось як вас з Вітєю Руслана двох випадок зведе, а там пішли побачення, розмови, щасливі сни, пробудження раптові, надії хміль, Вітя й гіркоти оман. Ти так не щуєшся, як вродиться роман. Таку, Юра, і ви нам п'єсу дайте. В життя людське чим глибше заглядайте. Ну, а мені аплодисментами відповідайте.
Аплодисменти, дорогі друзі, і прекрасному Якобу, і нашим гостям. Я хочу сказати, що ну, не, не стільки в гостях, мабуть, скільки вдома, тому що я не обмовився, коли сказав, що пані Руслана телеведуча каналу «Житомир», тому що ви разом з Юрієм Омельченком прекрасну гумористичну передачу а, ведете.
Да.
Ми знаємо, любимо. Ну і Юрій Анатолійович, звичайно, також в жарт-клубі «Побрехеньки», нині здоровенькі були вже багато років, тому ми вітаємо вас вдома.
Були.
Якщо ж повертаємось до Дня лялькаря, Руслано, ви ось такий чудовий концерт зробили. Розкажіть, хто брав участь, це ваші друзі, і ну, чи справді отака дружба театральна витіснила конкуренцію в творчому середовищі Житомира?
Ну, вы знаете, я бы хотела сразу уточнить, мне кажется, здоровая конкуренция, она всегда хороша. Именно здоровая, не тогда, когда там зависть, там что-то, какие-то обсуждения, а вот когда здоровая конкуренция, вот к нам мы хотели сделать такой концерт, вот такие творческие встречи именно наших друзей. Теплые, дружеские, чтобы пришли люди нас и себя э, поздравить именно с этим праздником. Я думаю, у нас получилось. У нас были те, которые, э, театр-студия «Юность», те, которые были у нас на фестивале, который у нас вот проходил два года назад, и дай бог, все будет хорошо, еще будет приходи-, э, еще будет проходить. Они, я думаю, будут приходить к нам. Время от времени они у нас выступают, э, со своими спектаклями, тоже при полном зале. Э, танцевальная студия «Фиеста», которая у нас, э, ребятки, детки, если вы помните, самый первый номер хип-хоп. Взрослые были в восторге. Дети танцуют хип-хоп, это чудесно. Шоу-театр «Клэм». Ну и, конечно же, представители нашей родной любимой альма-матер, это колледж культуры и искусств имени Ивана Огиенко. Они пришли тоже с номером.
Тоже поздравили нас. И э, представители Мишель Ткачук ведет у нас хореографическую театральную студию в Утоге для глухих, для слабослышащих детей. И у них был очаровательный номер, мальчик и девочка. Это, ну, мы просто сидели, у нас мурашки по коже бежали. Поэтому, мне кажется, вот эта вот теплая, дружеская, непринужденная атмосфера, она сохранилась. Без помпезности, без пафоса. Все так, ну, не знаю, тепло, дружески, радостно и светло.
Абсолютно, я е, підтверджую, я був свідком, все дуже гарно, по-дружньому і справді святково. Ну і зовсім скоро ми поглянемо сюжет, але ще одне питання перед тим, як я попрошу наших режисерів дати нам сюжет. Питання про те, що ще виставка відкрилась Ольги Дідківської, це виставка ляльок, яка буде тривати ось протягом тижня. Пане Юрію, розкажіть, і житомиряни зможуть зайти в театр ляльок і її побачити. От як вам ця виставка?
Дійсно, ми продовжуємо традицію, яку сказала Руслана. Ну, перш за все, велика подяка Сергію Місечко, директору театру, за те, що дійсно він відгукнувся тоді ще в дванадцятому году. І ми зробили разом, і Руслана була як і ведуча, і теж допомагала і в організації фестиваль авторських і аматорських театрів ляльок. І там були дуже, дуже сильна виставка художників різних. І зараз дійсно і Ольга Дідківська, і Сергій Соловйов, оце, ви бачите портрет його, він якраз він як художник-постановник, да, оце Якоб, він дуже схожий на нього.
Так, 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 так.
От. І у нас є Нікіта Перцев, да, приходить з двадцять сьомої школи, він приїжджає взагалі здалеку, і у нього там є свій театрик, він і ляльки робить.
Перцев. Так.
Тобто оце і є от те, що ми започаткували ще в дванадцятому році, що воно продовжується, і зараз це підтверджується, дякую вам. От. Я думаю, що в п'ятнадцятому році ми доживемо до того, що у нас дійсно буде гарний фестиваль, ну і об'єднуємося в цьому, бо ми най-, саме, напевне, на, і вам дякую за те, що ви сказали, да, що не просто ляльковий, да, а театр ляльок. Вид мистецтва, напевне, самий синтетичний і самий такий об'єднуючий, не тільки за жанрами, а й людей об'єднуючий.
Театр ляльок, так, так, звичайно.
Вік, я маю на увазі, які от до нас приходять, на Фрау Холі дивили, в суботу переглядали від трьох років, і переглядали, і дивилися, і сказали мені дякую, і бабуся сиділа, тобто було всім цікаво.
Так, так. Ну, і у нас теж є можливість, зараз я попрошу наших режисерів дати нам сюжет і побачити фрагмент прекрасної вашої вистави «Матінка Хурделиця» або «Фрау Холлі».
Це об'єднує все населення.
Дивимось.
Ось ми побачили прекрасний фрагмент. Щиро дякуємо вам, Юрію Анатолійовичу, за таку гарну виставу. І е, ну, в нас з'явилась така можливість, що незабаром цю виставу можуть побачити і в Європі, тому що ми знаємо з новин, що українці матимуть безвізовий в'їзд до країн Європи. Я думаю, що це розширює можливості е, лялькарів і взагалі артистів показати своє мистецтво і там. Чи не так, Юрій Анатолійович?
Сто процентів. О, Наш лялькар, і він дійсно о, перлина Дортмунду, я б сказав, тому що в нього там безліч ляльок, і коли я приїздив і працював замість нього, то йому казали, що у тебе з'явився конкурент.
Так.
Е, Ну, там, звісно, є театр, я це я так трошечки жартую, а, а втім, е, дійсно, ем, дуже гарно, що в мене там, е, ну, є друзі, є художники, є митці, які туди поїхали, і е, в шістдесят років Борису буде от у цьому році, і хотілося б з'їздити. А ця чудова новина якраз на День лялькаря мене, ну, так піднесла, що я розказував усім, що як гарно, в якій ж д-, д-, дійсно державі демократичній живемо, що ми можемо отак от взяти, е, поїхати, поспілкуватися, приїхати на день народження, він може приїхати до нас, а він приїжджав на фестиваль авторських і аматорських театрів ляльок. То це дійсно у нас попереду дуже багато гарних е, змін, я на це надіюсь.
Якщо у зв'язку з цих, Руслано, розкажіть, які, наприклад, вершини ви перед собою ставите, де би хотіли побувати, можливо, яку роль зіграти, чи яку поставити ще таку програму цікаву, про що думаєте сьогодні?
Да.
Вы знаете, я хочу сказать, э, в- с нашим директором, вот Сергей Леонидович Местечко, он, да- он нам дает э, такой толчок и такой широкий путь, вот зеленый свет во всем, вот просто карт-бланш. Вот когда готовился этот концерт, он сказал: я вам доверяю, делайте, я хочу, чтобы это был сюрприз. То есть абсолютно не было там контроля, что вы там сделали или не сделали, все. Мы сделали. То, что касается каких-то поездок на фестивали за границу, я думаю, если будет хоть малейшая возможность, у нас планы, ого-го, наполеоновские. <laughs> И мы очень надеемся, что мы везде поедем и сыграем еще массу ролей, потому что, ну, у нас есть все для этого.
Я думаю, що ніщо так не об'єднує, як отака гарна дружня атмосфера на фестивалях, але ми знаємо про те, що ще одна прем'єра готується, і у вас буде запрошений режисер її ставити.
Да, ми давно знайомі, ну ще й на фе-, на фестивалі минулого року ми, е, підтвердили це.
Поділіться.
У нас, до нас приїжджає, він сам, е, викладає у Харківському вже університеті мистецтв, це Андрій Солоняк. Він буде ставити казку «Теремок». І там, і якщо, ну, не будемо дивитися, куди ми поїдемо, да, на гастролі поїдемо чи поїдемо до інших театрів, то плануємо розширити горизонти. От. І, е, саме головне, в мене ніколи не було, ну, знаєте, коли ти працюєш в тв-, як сам собі, як кажуть, в своєму, російською мовою, в своєму соку, то о, це погано для колективу. І тому, звісно, ми продовжуємо традицію. Ми ще з е, Віталієм Дмитровичем Стрельцовим запрошували і Сергія Єфремова, да, і Володимир Савченко у нас ставив вистави, і е, Олександр Кузьмін. Причому це знані люди, які мають, да, звання. Ну, зараз Ну, дійсно знані, і, е, і Андрій Солоняк теж відомий. Я думаю, що е, наш колектив е, завдяки от такому спілкуванню з режисерами і репертуар збагачується різноманітними за своїм почерком, за своєю стилі, стилістикою, різноманітними виставами. Це дуже добре.
Ось дуже цікаво, Руслано, як вам працювати з різними режисерами? Це якось допомагає артисту так розкриватись, може, різнобічно?
Это вообще шикарнейшая практика, потому что вот даже э, пребывая на фестивалях, мы все равно берем что-то новое. Там увидели, там увидели, тут приехали, попробовали как-то по-другому. Каждый режиссер, это, ну, можно сказать, это совершенно другой почерк. Каждый режиссер что-то добавляет и что-то в тебе открывает. И ты сам открываешь что-то. Плюс еще, всегда, когда при- э, приезжают новые режиссеры, всегда все просто в- выпрыгивают из себя, из кожи вон лезут для того, чтобы все сделать просто замечательно. Вы со мной согласны?
Да, абсолютно с вами
<laughs>
З такою красивою жінкою не можна бути незгодним.
согласен.
І ми вам дякуємо, що у вас в театрі така згода, порозуміння, і ви нам оцю згоду так само єдність сьогодні з екранів даруєте. Ну і в нас є можливість, знов-таки попрошу наших режисерів дати ще маленький фрагмент, тому що мені особисто дуже сподобалась ця вистава «Матінка Хурделиця» або «Фрау Холе». Подивимось.
Квіти, квіти ростуть. Лися річко, не вгавай, долами шуми, і про те мені співай, що в кінці зими. Чого ти злякалася, Люба? Залишайся ну краще у мене. Будеш добре працювати, і добре тобі буде. Ти мені тільки перину і подушки збивай так, щоб пір'я в усі боки летіли. Знаєш, хто я? Я сама фрау Холі.
Якби на м'якій перині я міг забуття знайти, засни чийсь шепіт долинув, чого іще хочеш ти? То тихо шепочуть зорі з небесної висоти, засни і забудеш горе, чого іще хочеш ти?
Сміється природа Мені, так сяє сонце по зимнім сні, барвисті квіти по всіх лугах, пташині хори по всіх гаях.
Ось ми бачимо, така прекрасна вистава і така прекрасна музика. І ще що приємно відмітити, що на Михайлівській біля театру ляльок звучить також музика. Це також, ну знаєте, щось таке трошки з Європи, з отих країн, мабуть, з Франції, де на вулиці звучить музика. Чия це була прекрасна ідея?
Чудово, у нас директор, е, він композитор, музикант, і я думаю, що його ідея оця дійсно, о, хай поширюється по всіх е, е, містах України і світу, я так думаю, що це дійсно е, хай продовжується, і люди е, дякують, і е, вже давно дякують, вже ми давно е, вже цю звичку взяли. Ну, е, ще хочу сказати, що е, Сергій Леонідович як директор зараз зростає, багато зроблено і по ремонту, і оздоблення, і світ- світлове йде. Ну і дай Бог, дай Бог, щоб на- в наші скрутні часи дійсно далі йшло не, не хуже, не гірше, щоб було.
Ну, дай Боже, я думаю, що з таким директором, з таким гарним колективом у вас все вдасться, а ми з радістю будемо до вас приходити.
Да.
Пані Руслано, ну, можливо, ви щось побажаєте хороше і вашим колегам, і тим гостям, колегам, які були на вашому концерті, ну і, звичайно, нашим глядачам.
Вы знаете, наверное, сейчас в наше время очень важно нам всем сохранить вот это мирное, голубое, красивое небо над Украиной, это во-первых. Во-вторых, конечно же, творчество, конечно же, движение, конечно же, новых свершений и вашей телекомпании, и нам. И давайте будем дружить. И спасибо вам огромное за приглашение. Это всегда очень приятно.
Дякуємо вам, дуже, дуже приємно, що ви до нас завітали. Ну і Якоб теж щось, мабуть, побажає нашим глядачам.
Обов'язково! Да. Люблю, коли у нас під балаганом гучна юрба хвилює ураганом і тиснеться до цих дверей вузьких, мов у переймах болісно тяжких. <laughs> Приходьте до нас!
Дякую, дуже-дуже. Дякую. І ви до нас приходьте. Дорогі друзі, у нас в гостях були прекрасні гості Юрій Тарасенко, головний режисер Житомирського академічного обласного театру ляльок, та Руслана Новікова, прекрасна жінка, житомирянка, артистка ляльковод. Ну а ми побачимось знову.